двадцятого березня в Первомайському відкрився ветеранський хаб за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, міської влади та місцевих активістів. Простір створений, аби стати точкою опори для тих, хто захищав країну, ризикуючи власним життям. Відкриття ветеранського хабу – це важливий крок до створення дійсної системи підтримки ветеранів війни та їх сімей. На заході були присутні представники міської влади, відповідних установ та організацій.
Як я поки що особисто бачу цю роботу, це буде поєднання в, в різний час, в різних формах. Тобто це буде і індивідуальна робота, якщо мається на увазі психологічні та юридичні консультації. Це можуть бути якісь от кола взаємопідтримки не лише для самих військових і ветеранів, а й для дружин, для матерів, для волонтерів, в тому числі, які мають бажання і змогу допомагати військовим. От, також планується, знову ж таки, проведення певних розважальних заходів і в самому хабі, і на свіжому повітрі, ну, в залежності від фізичної змоги людини, яка прийде на це. От, тобто, ну, будемо бачити по процесі роботи, да, в процесі потреби, коли люди почнуть вже більш активно ходити, і, думаю, вже буде більш видно напрямок, кому що більше цікаво, більше потребує.
Основним спектром роботи хабу є юридична та психологічна допомога, а найголовніше – довіра ветеранів до нового осередку в громаді.
На даний час е, ґрунтується все от на мені, як колишньому офіцеру і психологу, е, і е, Анастасії, яка юрист і теж є ветеранкою. Поки що от, ну, костяк цей основний. Ну і крім того, ми будемо брати і вже беремо участь в проєктах, е, розвивати і цей простір, і можливості цього простору, тобто, щоб хаб був не лише дійсно простором, а можливістю для подальшого розвитку ветеранів і військовослужбовців, які зараз ще на дійсній службі.
На Харківщині це перший створений ветеранський хаб. Створення подібного простору місцева влада планувала ще в минулі роки. Відкриття цього простору важливо насамперед для того, щоб ветерани змогли відчути себе частиною спільноти, наголошує заступник міського голови.
І сьогодні ми відкриваємо один з таких просторів, просторів як, як універсальний хаб для взаємодії громадськості, ветеранської спільноти і активних, активних громадян з, з таким Розрахунком, щоб воно працювало стійко і пересікалось різними активностями та проєктами. Саме в цьому полягає його, на, на мій погляд, все ж таки його універсальність через те, що ми можемо долучати різні активності і включати в тому числі і хлопців, які повертаються в, в наші і в творчі активності, і більш, ну, більш специфічні якісь там заходи. Тож, сподіваюся, що так воно і запрацює, і найближчим часом ми вже а, будемо а, мати більше розуміння, яким чином ми зможемо ще допомогти.
Звертатись до ветеранського простору можуть не тільки ветерани, а й діючі військовослужбовці та військовослужбовиці, які хочуть переключитись від військових буднів та отримати необхідну підтримку, відновити сили та емоційний стан.